У Володимирському районі точиться запеклий бій між Нововолинською та Володимирською лікарнями за звання кластерної. Днями з цього приводу на своїй сторінці у Фейсбуці висловився депутат районної ради Андрій Нагорний. Він зазначив, що обирати головний медзаклад району необхідно чітко зваживши усі за та проти, усі переваги та усі недопрацювання обох лікарень, аби прийняти справді правильне рішення. Фінансова самодостатність, перевага у кількості ліжок, окреме інфекційне сучасне приймальне відділення – це все уже працює у Нововолинській лікарні. Володимирське Т М О значно поступається.
Зараз вирішується майбутнє Нововолинської лікарні, найпотужнішого медичного закладу нашого регіону. Технічно Нововолинська лікарня вже має всі параметри кластерної. Щоб не бути голослівним, я, як депутат Володимирської райради, на сесії пропонував, аби два головних лікарі презентували звіти про готовність медзакладів. На жаль, депутати від Володимира не прийняли мою пропозицію. Питання з порядку денного було знято. Хоча ми, депутати, маємо знати, на якому рівні зараз медичні заклади нашого району і хто наскільки готовий працювати в нових умовах.
Нововолинськ – промислове місто, а травматизм на підприємствах – явище поширене. Місто повинно мати свою потужну лікарню. Тим паче населення Нововолинської громади шістдесят тисяч плюс десять тисяч переселенців проти тридцяти восьми тисяч населення у Володимирській громаді. А ще Нововолинська лікарня обслуговує мешканців Поромівської, Литовиської та багато інших громад Володимирського району і навіть Львівщини. Відтак депутат райради на сесії запропонував, аби два головних лікарі презентували звіти про готовність медзакладів. На жаль, депутати від Володимира не прийняли цю пропозицію. Зараз зрозуміло, що це питання набуло політичного забарвлення. Йдеться не про те, який заклад сильніше, а про те, яка ж політична сила переможе. Нардеп Ігор Гузь та його команда у провладних кабінетах лобіюють інтереси Володимирського Т М О. Окрім цього, останніми днями обговорюють можливість об'єднання двох медичних закладів. До слова, до дві тисячі двадцять другого року попереднім проєктом МОЗ підготовки до реформування лікарень за результатами незалежних досліджень ЮСЕТ у Володимирському районі планувалася кластерна лікарня на базі Нововолинської та загальна на базі Володимирської. На сьогодні Нововолинська Ц М Л відповідає усім критеріям кластерної.